Вітаю, друзі, на четвертій завершальній частині відео про ботанічний сад міста Мюнстер. Це, до речі, павільйон, в якому взимку зберігаються рослини, які виставляються в літній період на відкрите повітря в самому ботанічному саду, на алеях тощо. Навіть я бачив літні фотографії з цього ботанічного саду, і ці рослини стоять у таких великих вазонах просто тут, на цій алеї. А влітку, коли цей павільйон більш-менш порожній, в ньому виставки різні проходять, ботанічні заходи і навіть типу ярмарки, як я на одному з таких був, з продажу кактусів. Ну і, до речі, про кактуси. Це останній павільйон кактусів і сукулентів. Тут три секції цього павільйону. Спочатку ось такі чудернацькі, і тіланці, і форбії, і кактуси саме. Різні кактуси, навіть неймовірні. Ось це наче дерево таке тверде, наче камінь. І трошки-трошки зелені. Трошки є ось таких юк, не дуже багато, і кактуси в основному.
І краще можна його буде побачити.
Другий павільйон між собою, частина павільйону, це такі
І друга не розділені.
ось толстянки, красули незвичайні, які цвітуть, до речі, це красула, але сорт я не пам'ятаю. Ну і третій павільйон, тут теж алое, красули, подивіться, навіть такі роблять спеціальні зонування невеличкі, для того, щоб створити для окремих рослин окремі умови. І додаткове освітлення, хоч це білий день, і додаткове тепло трошечки так зонують. Є не тільки сукуленти, є трошки листяних, такі, оце типу лілії, схожі мені на клівії. Воно не цвіте і листя дуже схоже на клівії. Є ось такі листяні рослини, але, звичайно, це рослини, я думаю, що Африки. І як у Африці, я думаю, теж є струмочки або річки невеличкі. Тому тут все теж є. Відтворюється повністю природа. Ось великий представник алое деревовидного, таке, напевно, є в багатьох людей. Але алое можна стримувати ще. А от уявіть собі, що ви купили собі стреліцію додому. От вона виростає отакою, і в висоту величезна, і завширшки вона розростається. Ну, можна поділити, віддати. Ось це, мені здається, представники, те, що ліворуч, це представники цикасів якихось, такий сріблястий, доволі цікавий цикас, але я думаю, що цикас.
І ось це, мені здається, теж цикас, він менший, компактніший. Ось це, мені здається, що це клівія. Можливо, я помиляюся, якщо хтось впізнав рослинку, можете написати у коментарях. Ну і ми просуваємося повз цю прекрасну квітучу рослину до головної, до королеви красул. Ось вона. Це найбільше, найпишніше дерево толстянки, красули цього сорту, яке я міг бачити в своєму житті, навіть на відео, і яке так рясно цвіло і цвіте. Стовбур теж найбільший, тому що в мене є відео з іншою красулою. Вона не вища, але у неї більше якесь листя, таке більше, але стовбур менший за вширшки. Це величезний такий. Ну і ви бачите дуже багато кактусів теж. Причому, ну, от заводити таке вдома, це його треба <laughs> пиляти чи що з ним робити. Мені здається, не дуже зручно. Хоча кактуси інколи швидко ростуть, до речі, інколи не дуже. А інколи воно гоне, прямо дуже швидко виростає. Тому треба мати на увазі ось таку, куди ви поставите шапку. Еуфорбія, до речі, теж дуже гарна рослина, і тут вона розрослася, вкрила повністю ґрунт. Уявіть собі, якщо живеш десь в теплій країні, можна її вирощувати у садку. Ну і ще трошечки кадрів з павільйону кактусів, сукулентів і алое. І все. І на вихід до іншої краси. Ви зараз побачите просто неймовірно фантастичну красу. А це, до речі, нагадаю, що реально наче камінь. І саме тому, напевно, воно витримує спеку у пустелі. Дуже-дуже класний павільйон, і взагалі павільйони з кактусами якісь особливі завжди, навіть якщо там не дуже багатий вибір. Ну що, а на вихід, як то кажуть, сад, ботанічний сад кожний взимку назовні, не в павільйонах, не дуже привабливий, мало що цвіте, і тому, але все одно можна погуляти, якийсь такий спокій, і буває, якщо він добре облаштований як ландшафтний, в плані ландшафтного дизайну, то тоді все одно можна погуляти ботанічним садом. Якщо у вас там поруч є десь, то, будь ласка, погуляйте.
А саме цей ботанічний сад у місті Мюнстер знаходиться у великому старому парку з водоймами, саме у самому центрі міста, поруч із ось цим прекрасним витвором архітектури мистецтва.
Взагалі-то це старий парк біля колишньої резиденції, ось вона, принца єпископа.
Це колишня резиденція принца єпископа. А зараз це один із корпусів університету міста Мюнстер.
Зараз це один із корпусів університету Мюнстера.
Взагалі-то в Мюнстері навчається 50 тисяч студентів.
Взагалі-то в Мюнстері навчається 50 тисяч студентів, хоча мешканців десь сотні 3 тисяч.
Насправді на вулиці дуже-дуже багато молоді. Мешканців у місті десь тисяч 300.
Тому це місто вважається університетським містом.
От уявіть собі, з них 50 тисяч студенти. Місто саме дуже-дуже гарне, схоже трохи на Амстердам за своєю архітектурою. І немає єдине, що таких каналів. Щось таке між Амстердамом і Лондоном. Ось ця будівля, вона така нарядна, яскрава і трошки схожа на лондонський якийсь маєток або палац, правда? До речі, ботанічний сад у Мюнстері цей заснований у 1803 році, але під час Другої світової війни він дуже сильно постраждав і був фактично відновлений потім. Зараз в ньому кілька теплиць, павільйонів, які загальною площею складають 2000 квадратних метрів. Росте в саду 8 тисяч рослин. І, до речі, у цьому ботанічному саду велика колекція пеларгоній – 260 сортів. Ну, багато, багато можна цікаво говорити про цей ботанічний сад, але він дуже-дуже невеликий. Тому краще за все пам'ятати, що ботанічний сад кожний – це справжнє королівство рослин і квітів, де на невеликій території зберігаються, ростуть велика кількість різних рослин з різних куточків світу. До речі, часто при ботанічних садах є і такі собі музеї, де можна побачити якусь інформацію або експонати із рослинного світу. Ось подивіться, який красивий цей корпус, і можна входити в ботанічний сад із цього боку, а не з того, де починається <laughs> перша частина цього відео. Перед цим корпусом, перед цим палацем є велика площа вільна, і взагалі здалеку він з цього боку виглядає дуже нарядно, дуже красиво, дуже помпезно, можна так сказати. Можна тільки уявити, що там всередині, яка краса. Зазвичай такі будинки із середини теж дуже гарні.
А від залізничного вокзалу можна пройтися пішки до цього ботанічного саду, подивитися на стару частину міста, на дуже красиві теж будинки, три великі церкви, одна з них, здається, собор. Ну і потім подивитися на цей ботанічний сад у центрі міста. Друзі, я радий був поділитися з вами цією красою, ботанічним садом міста Мюнстер. Хочу вам нагадати, що ботанічні сади – це те місце, яке варто відвідати обов'язково у будь-якому місті. Бажаю вам всього самого найкращого, щоб у вас завжди в душі був ботанічний сад.